Що треба робити, щоб у вас ніколи не було раку і онкозахворювання? Цікаво? Ставте лайки, підписуйтесь. Здоров'я має бути завжди на першому місці. Насправді онкологія може бути у будь-кого і у будь-якому віці. Але саме основне є те, що на якій стадії ми виявили онкологію і на якій стадії ми почали лікування. На жаль, дуже багато людей знаходять онкологію на пізній стадії, де лікування вже неможливо. Для того, щоб знайти онкологію, яка може бути у будь-кого із нас, треба робити діагностику, профілактику свого організму, робити як мінімум раз в рік стандартні аналізи, проходити обстеження своїх внутрішніх органів за допомогою ультразвука і так само цікавитись більше здоров'ям і більше на себе звертати увагу. Тоді ви точно будете здоровими і у вас все буде добре. Здоров'я у вас одне, більше не буде. Бережіть його. Цікаво? Ставте лайки, підписуйтесь і не пропускайте нові відео. Всім па-па!